сімнадцятого вересня, вдумайтеся в цю дату. Це дата так званого Золотого вересня. Власне, в цей день сталінський чобіт розтоптав всі права і свободи народу Західної України. І, власне, в цей символічний день, здавалося, звичайний парламентський день. Після обіду, четвер, сімнадцятого вересня, на засідання Верховної Ради являється генеральний прокурор і міністр внутрішніх справ Аваков. Починається все дуже незвично. І, як звичайно, починається з кінокомедії. Мосійчук, який сидів ще за часів Януковича по справі так званих васильківських терористів, а і тепер, який був е, у свій час в батальйоні Азов, воював, потім став депутатом. І тут його звинувачують в хабарництві. Бачили Мосійчука, який бере нібито хабар. А тоді питається, як ви мали час його сфотографувати, а чого ж ви не затримали його на місці злочину? Але про це ніхто не думав. І нараз голосування. Голосування, зняття недоторканості, дозвіл на арешт. Ув'язнення. Проголосували. двісті шістдесят два голоси було тих, які проголосували. До речі, на табло чомусь не появилося, що я голосував проти, і ще ті, які голосували, того червоного світла не було. Чому? Навіть і тут була маніпуляція. А потім, коли дають дозвіл, Мосійчукові не дають навіть слова сказати. Знаєте, в Радянському Союзі я був суджений чотири рази. Знаєте, мені в радянських судах давали право на останнє слово, Мосійчукові не дали. Таке, щоби брати з Верховної Ради, арештувати, таке було ще тільки в тисяча дев'ятсот дев'яндесятому році. Так арештували Хмару. Його арештували в Верховній Раді, але йому дали право на виступ, на це останнє слово, на якісь пояснення. А тут ні. І після того е- Гройсман, голова Верховної Ради, заявляє, що він за таку скорочену процедуру, щоб не розтягувати, не подавати в відповідний комітет, регламентний комітет в даному випадку, а щоб відразу, отак, приходити і забирати. І мені стало моторошно. Моторошно стало, тому що, здавалося, вертаються, та не здавалося, таке справді, вертається тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. сімнадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого. Так, тридцять сьомий рік. Тоді також з Верховної Ради брали. Так просто брали. І чим це скінчилося, ми знаємо. Це перший крок. Ви відкрили двері несправедливості, несудочинства. Ви відкрили двері сваволі. Ви відкрили двері кінця українського парламентаризму. Майте це, це на увазі. Так, сьогодні Мосійчук, завтра будуть інші. Одного, другого, третього буде Шокін брати поодинці, а потім. А ви впевнені, що колись не підкотять воронків до дверей Верховної Ради і не будуть пакувати тоді цілими фракціями? Я не впевнений. Я навіть переконаний, що так воно і буде. І депутати наступного дня, дійсно, багато з них прийшло до тями, багато з них отямилося і сказали, що так не можна. Порушені всі процедури. Порушив голова Верховної Ради, порушив генеральний прокурор, порушив міністр внутрішніх справ. І Мосійчука забрали. Забрали там же ж, з Верховної Ради. Вивели і повезли у в'язницю. До кінця українського, початку кінця українського парламентаризму ми дожили. І він, як видно, буде. Мабуть, ця Верховна Рада буде останньою українським парламентом в цій ситуації, в цій Україні. Хіба вже буде інша Україна, буде інший парламент, інший парламентаризм.